Христу, скажу знов. Знаєте, приємно там, де лунають Божі пісні, там, де є Божий Дух, там, де люди міняються. Знаєте, оця книга, ця книга Біблія, вона змінила багато-багато людей. Вона змінила мене, вона змінила брата Василя. Е, якщо б він розказав, може би це зайняло часу, але скажу коротко, що, що воно йшло все до кінця. Тобто те саме, що й в мене. Я думаю, що одного дня, е, знаєте, можливо, я би був бомжем. Я одного разу сидів е, в, в цьому приміщенні, і от на першій, на першій лавці прийшов один чоловік в такому піджачку, і такий, ну, у нього таке вилізло волосся таке, але піджачок такий, ну, потрьопаний, ну, брудні штани, брудні це все. Старший чоловік. І я десь так ззаду стояв, і я молився, думаю, Боже, так, так оцей бомж, як то він так, але піджачку головне. І я так молюся, Боже, е, як ця людина живе, от що, що йому треба, от які в нього, які, як він дійшов до цього. І розумієш, що він десь інтелігентний, з інтелігентів, у піджаку, в піджаку всі не ходять, там. Більшість людей, куртки і все. Е, ця людина, ну, десь була з гарного, ну, з гарних е, людей, але життя і гріх довели його до такого. І знаєте, Бог мені проговорив у моє серце. Я не знаю, чи ви чуєте Бога. Можете чути. Якщо сьогодні почуєте, а може вже почули, це дуже велико, велика справа. Бо Бог говорить насправді. Ви вірите в це? Ви можете на це сказати амінь. А знаєте, амінь це не, не, не коли хоронять. <laughs> Коли люди хоронять, кажуть, амінь це. Амінь – це погодження з тим, що, що є якесь твердження, якесь біблійне твердження, чи просто твердження. Ми кажемо, е, духовне твердження, ми кажемо амінь. В принципі, в Біблії дуже багато це слово. Амінь ми використовуємо так правильно. Тобто так і є. І от Бог говорить до нас, до кожного, я вірю. Просто ми деколи відмахуємося. Знаєте, як коли Бог говорить і докоряє, ми тако, знаєш, як від, від мухи якоїсь назойливої. І просто це відбувається десь там, тому що думки приходять ненавязчиво, Бог говорить дуже тихенько, гарно, лагідно, не дуже, не дуже голосно, так, в півміри. І ми такі, знаєш, а у нас завжди є голоса, які заглушують оце. І ми часом, та ні, це не від Бога, та то не від Бога, і це не від Бога. І я точно чув там, що це від Бога. І Бог каже, ти міг таким бути самим. І знаєте, це мене так як десь, як трохи в такий піт кинуло, знаєте, так як, як якось пройшло по мені. Так, ну, я не знаю, чи... Ну, я пережив це, це, це все правда, я нічого не вигадую.
Це, і я просто розумів, що якщо би я не знайшов одного дня, просто не зв'язав своє життя з Богом, то, мабуть, скоріше всього, я тут міг би, можливо, в крайньому, в кращому вигляді я би прийшов, як оцей чоловік, який там був наперед. Я думаю, дійсно, скільки багатьох людей це Слово Боже поміняло. Слухайте, знаєте що? Я рекламую зараз, або пропагандую, рекламую, не знаю. Е, не себе. Я пропагандую оце слово. Вірте йому, і ваше життя поміняється. Амінь. Слава Богу. Сьогодні я хочу одне з місця прочитати. Це слово, або вірніше історія, яка пов'язана з Ісусом Христом. Це Луки, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Луки, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Я такий електронного варіанту прочитаю. І написано тако. І сталося одного, вибачте, і сталося одного із днів, коли він навчав, і сиділи фарисеї і законовчителі, що посходилися на, за всіх сіл Галилеї та Юдеї та Єрусалиму. Сила Господня готова була здоровляти їх. І ось люди на ложі принесли чоловіка, що розслаблений був, і намагалися внести його, перед ним покласти. Не знайшовши е, кудою пронести його через народ, залізли на дім і крізь стелю опустили із ложем його на середину перед Ісуса. І побачивши їхню віру, сказав він йому: чоловіче, прощаються тобі гріхи твої. А книжники та фарисеї побачили, міркували, хто оцей, що богозневагу говорить, хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? Від... Ну і так далі. Відчув Ісус думки їхні, приховав у відповідь, що міркуєте ви в серцях, що легше сказати, прощаються тобі гріхи твої, чи уставай і ходи. Але ви знали, але щоб ви знали, що Син людський має владу на землю прощати гріхи. Тому каже він розслабленому, кажу я тобі, уставай, візьми ложе своє, іди в свій дім. Така історія сталася із Ісусом. І що цікаво, що вона нас вчить? Знаєте, кожна історія, яка є в Біблії, вона кожного з нас щось учить. І тут говориться про те, що дуже гарні були, ну, що Ісус викладав в одному залу, в одному, в одному приміщенні, в одному домі, де дуже було багато людей. І пройти не можна було. Ну, у нас ще такого місця нема, ми проходимо. Я бачу, що тут гарно.
А, а то було дуже тісне приміщення. Єврейські доми будувалися таким чином, що накривалися таким плоским, накривалися різними листям, накривалися такими рейками, такими прутами, палками такими, от, і зверху вони накладали там глини, і таке, таке от було, от таке, от такий дах. Тому що в Ізраїлі, як правило, дощу нема. І вони придумали один шаг. Нема куди зайти до Ісуса. Що робити? Як ви скажете, взагалі цей розслаблений добрих людей мав? Ну, ви розумієте, що розслаблений – це паралізований. Це людина, яка не може рухати ногами, руками і так далі. Лежить і все. Е, як ви думаєте, в нього дуже добрі люди, добрі були друзі чи ні? Дуже. Хай Бог нам поможе таких, таких добрих друзів, щоб вони переживали наскільки, що, що несли нас. Ну, деколи кажуть, несли в молитвах. Якщо люди проповідують вам, якщо люди вас переживають за вашу душу, не тільки за ваш одяг, за ваше життя, чи ще просто за ваше життя, за майбутнє, не ображайтеся. Знаєте, ці люди переживали за його майбутнє. І вони хотіли його поближче до Ісуса. Добро хотіли чи ні? Розібрали оце. Я собі уявляю, ви, ви уявляєте, ну давайте таку уявно. Це розбирається, це глина летить, падає там посередині. Посередині нічого нікого не було. Ісус сидів так збоку, це не на Ісусову голову, де коли люди думають, що там падало все, <laughs> палки ще. Вони легенько розбирали, але воно падало. І люди трохи, мабуть, там були теж, теж незадоволені. Ей, що ви там робите? Ей, перестаньте це робити. Знаєте, вони нічого не, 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 нічого не переставали. Вони далі ці палки розбирали, глину забирали, викидали і помаленьку спустили туди цього розслабленого, цього чоловіка, який був абсолютно паралізований. І що цікаво, Ісус не сказав просто «встань і ходи». Деколи так говорив. Но Він сказав проблему цього чоловіка. Ви скажете, що це була проблема цього чоловіка? Це двадцятий, там, двадцятий вірш. Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої. Наскільки вам дорогоцінне це слово? Ми деколи не уявляємо, що таке гріхи. Гріхи – це наші поступки, наші помилки, наші проблеми, все, що ми чим порушуємо перед Богом. І це те, що ніколи, ніколи, ніколи не пустить туди в небо. Ви чуєте? Гріхи не пустять небо. Це те саме, що злочин, одинаково. Можемо прирівняти гріхи і злочини? Не пустить Бог нас через гріхи туди.
Є тільки одний вихід, ну, вірніше, його навіть хвороба була якось пов'язана з цим. Якби він сказав, встань і ходи, він би не питання не піднімав, але тут підняв. Проблема була з гріх, в його гріхах. Були люди, вони завжди коло Христа ходили, які дуже пильно дивилися, що він порушить. В суботу порушив, де то порушив, там порушив. Релігійні люди. Вони завжди скажуть вам, що ви неправильно стоїте, ви неправильно на колінах молитеся, ви неправильно молитеся, ваші е, оце недобре, і так недобре, і, і образи ви неправильно цілуєте, і ще щось там придумають. Релігійні люди все придумають. Ісуса теж знайшли. Кажуть, як він може гріхи прощати? А тепер питання, Ісус міг прощати гріхи чи ні? Він міг прощати. Це його влада. І він сказав, син людський в кінці. двадцять четвертий вірш каже, щоб ви знали, син людський має владу прощати гріхи. Слухайте, у нас є гріхи? В кого нема гріхів? Підніміть руки, в кого нема гріхів. Нема таких. Все рівно ми в чомусь помиляємося, в чомусь грішимо. І в чому, через щось ми не можемо туди попасти. Небо, яке, яке здавалося саме завітне, саме місце, де живуть люди, де живуть люди з Богом. Знаєте, що пекло – це там, де нема Бога. Ну, Бог відділяє людей. Це деякі люди кажуть, о, такий Бог поганий, в пекло кидає. Слухайте, сьогодні кожен із нас може вибрати, з Богом іти по стежині, як співалося, чи просто собі йти без Бога, як мені подобається. Ну, знаєте, є такі люди кажуть, як хочу, так і ворочу. Живу, як мені подобається. В не, не Божих правилах. Але, як сказано сьогодні, дуже цікаву думку, що потім прийде ціна. Кожного свій, свій буде, на виході буде кожен. Деколи люди сміються з християн і кажуть, да що там, хто там, що там доказано, нічого не доказано. Слухайте, але є дуже теж гарна, гарне прислів'я, що сміється той, хто сміється останній. Тобто ми не треба сміятися, поки ще це не здійснилося. І наше життя в Божих руках чи ні? Прийде час. І вже наше, наш скафандр, знаєте, я називаю це скафандром. Бо ми поки що як космонавти в скафандрі, а прийде час, і ми скафандр покладуть в ящик і віднесуть. Але є душа людська, яка вічна і яка десь буде підніматися.
І Бог бачив цю проблему розділення. Гріх розділяє, він не допустить людину до раю, він не допустить до Бога. Бо сьогодні гріхи заважають. Ми кажемо, да які такі гріхи? А такі. Кожен знає про своє. Хтось матюкається, хтось п'є, хтось ще щось там робить, хтось на жінку грубить і, і каже, я правий, а хтось ще якісь там має гріхи. Кожен має свій. А хтось ненавидить. Ми одну провідували в лікарні. Вона ніколи не була, вона каялась, але ніколи не хотіла бути задоволена з медсестри. Вона завжди на них хвалила. Та вони мені погано там то, вони погано там то. Ну так наговорювала, каже, та перестаньте, та ви вже покаялись, та від, відпустіть і простіть їм, та що вони, вони вам, дивіться, що вони поганого роблять, та приходять до вас, та й лікують вас, та як там, може щось не дороблюють, але ж простіть. А людина, оце така проста натура людська, та, така от не, не відпущу, не прощу. Вони мені так роблять, так роблять. І людина замічає якісь дурнички, якісь маленькі дрібнички, та? Але а Бог прощає нам, просто хоче простити. Уявляєте, у Бога був план вирішити проблему гріха. І, мабуть, ви вже догадуєтеся, ви знаєте. У нас, до речі, є гарний м- така, е, м- як ми кажемо, фотозона, не фотозона, як правильно сказати. Декорація, декорація, декорація на першому поверсі, ви коло того будете. Та я що я адресую, щоб нагадувалося. Там написано «звершилося» і хрест стоїть. Там е, вінок, я попробував зробити вінок своїми руками. Такий терновий. І навіть цвях я знайшов. Ну, це так для уяви, щоб ми розуміли, що, що, що ціна нашого гріха не була просто безкоштовною. Знаєте, коли ми приходимо по гуманітарку, вона нам нічого не коштує, бо ми просто її беремо, ну, бо вона просто. Но ми не можемо від Христа прощення взяти просто так. Треба усвідомити, що це було, може бути дешево для нас, але не дешево для Бога. Згодитеся з цим? Він платив за це. Але наше питання – вибрати прощення, отримати прощення від гріха. Бо є можливість, чи не брати його, чи відмовитися. Знаєте, один, одна мама ходила до одного губернатора. Це США було. Ну, давніше. Багато губернаторів, багато мали влади на той час, суддівської теж. І вони, вона ходила, щоб випросити помилування або амністію для свого сина. Син наробив там діло, він сидів в тюрмі, такий молодий хлопака, здоровий, повний сил, енергії і, і дуже впевнений. Дуже, на що, що було в нього, то хватало йому впевненості. І вона ходила і плакала, і плакала, може, як ця вдовиця, пам'ятаєте нас в Біблії, що вона ходила, ходила до того судді, а вона до губернатора ходила, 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 плакала, плакала, і губернатор десь сказав, добре, зробимо для вашого сина таке добро. Він е, підписав ну, амністію, цей папірчик, який давав йому прощення і, ну, якби можливість піти додому. І, ну, він зробив по-своєму. Він взяв цей листочок, амністію, і пішов до нього в камеру. Але вдягнувся в одежу священника. Ну, це чорна сутана, це ця штучка, колоратка. І стукає у двері у ті камери і каже, не показує йому це, ну каже, я хочу з вами поговорити. Ну, ви знаєте, цей син самовпевнений каже, я не маю що з вами говорити. Мені не потрібно ваших промов, ваших розмов, ваших бесід. Мені не потрібно. Просто не хочу вас слухати. Знаєте, це десь, ну, він прийшов і анулював цю амністію і все. А тепер питання. Слухайте, Ісус достатньо заплатив за гріх чи ні? Кожного з нас. Слухайте, в Його руках прощення наше є чи ні? Цей папір прощення, про який йдеться тут. Ми тільки що прочитали. Прощаються тобі гріхи. Тобто, слухайте, відкривається нова стежина, як про яку ми співали, що ти просто невинний чи ні? Здається так, якби ти ніколи гріха не робив. Ну це правило Христа, тому що Він заплатив. Він це говорив авансом. Він це говорив авансом, що проститься тобі, прощається тобі. Тому що Він потім заплатить за його гріхи чи ні? Так само блудниці, іди і більше не гріши. Та? Багатьом він прощав ці гріхи. Сьогодні, знаєте ж, поклик до нас. В нашому житті може бути один, два, десять, сто, тисяча, може мільйон гріхів. Хто знає? Слухайте, а скільки треба, щоб в пекло, щоб не піти в рай, а піти в пекло? Скільки треба гріхів? Один, два, три, чотири. Один. Ну, ви самі говорите. Любий злочин не пускає, не, не дає бути... Тобто суд засудить чи ні людину, яка зробила злочин. І ти не, не, ти не скажеш, знаєте, суд, судді, о, ти знаєш, я там позамітав у тебе три рази подвір'я і, і, і два рази помив твою машину. Відпусти мене, будь ласка. Відпустить? Та ж ти зробив це добре, ну, ну цього недостатньо, до цього, щоб відпустити просто з залу суда. Ми деколи думаємо, що ми для Бога щось зробили гарне, що ми такі непогані. Один гріх, який є, не пустить. Ну Ісус, якби прийшлося, я чув одну думку гарного чоловіка, який каже, якщо би на землі був тільки ти і один гріх у тебе, то Ісус би все одно прийшов і помер за цей гріх.
Це роздуми. Я думаю, що ми, у нас не, не один гріх кожного. Ісус знімає це. І що Він робить? Він дає стежку, дає дорогу. Виходьте тісними ворітьми і вузькою стежкою, бо широка дорога веде до погибелі, і багато, багато хто нею йде. А ту мало хто знаходить. Сьогодні в нас є вибір у нашому житті. Кріпко йти. Хто вже тут вибір зробив на цьому місці? Ми будемо молитися. Хто вже зробив вибір? Все одно кайтесь, думайте, тому що наше життя відкрите. А ті, хто ще не, не, не примирилися, ті, хто в кого є не один, два, три, п'ять, десять, сто гріхів, знаєте, що треба зробити? Висловити його. Висловити. Ісус є покутою за нас. Другий, перше послання Івана, апостола, який лягав на груди Ісуса своєю головою на вечері, він сказав такі слова, що він умилостивлення. Другий розділ, другий вірш. Каже, що він умилостивлення. І дванадцятий каже, що ради нього, ради його імення прощаються нам, дітоньки, гріхи. Уявляєте? Ми маємо певність в чому чи ні? Ви певні, що Ісус готовий простити вам гріхи? Хто, хто вірить, що Ісус готовий простити гріхи? Слава Богу. Вірте, і знаєте, залишилось тільки одне – сказати Йому: Господи, я такий нерозумний, я така нерозумна, я до цього йшла, чи йшов, і отаке наробила. Батьку, Отче, Ісусе, прости мене. Дай мені прощення, допоможи в моєму житті е, іти правильно, іти чистою дорогою, правильною стежкою. Амінь. Давайте встанемо на ноги. Хто з цими словами погодиться, хай повторить за мною. Просто ці слова. Не мені. Мені, знаєте, я, я сказав, я кажу кожен день, тому що теж помиляюсь. Але я бережу. Знаєте, я одного дня повірив, що Ісус зняв мене, з мене всі гріхи. Але в своєму житті допускаю помилки. І, але як дитина Божа, я признаюся за все. Чому? Тому що Бог прощає. Тобто ти йдеш, маючи прощення, і стережеш кожен, кожен, кожну помилку. Помилився що? Признайся. Помилився, признайся. Не дай п'ятну помилці бути в нас. І, і потім, коли ти в тебе це все збирається, виходить, що, що це цілий букет гріхів, букет того, що ти вже не знаєш, прощено тобі чи не прощено тобі, чи, чи, чи проститься вже, чи вже Христос тебе там покарає на місці, чи ще щось таке. Просто довірмо Йому своє життя, і хай Він поможе. Простить і допоможе нам чисто йти, свято йти, чесно йти. У нас буде, до речі, після цього випробування. Я думаю, що, що ви підійдете до тої одежі, І можете один наперед одного так хапати, а можете сказати: Боже, дай мені мудрості <laughs> якось мирно з людьми обходитися. Знаєте, це, я думаю, що ми будемо мати на цьому. Я, я просто бачив так, скажу так, я, я бачив одне відео, де коли сталося у Японії Фукусіма зірвалася, і як люди стояли у черзі. Ви просто не повірите. Вони, вони один від одного десь чуть не на два метри стояли, така черга стояла. Я аж дивувався, їм привезли гуманітарну допомогу. Я, я, я ніколи такого не бачив. В Африці, там, в країнах інших, там, якихось теплих, гарячих, все, там один на одного налітають, там один на одного забирають. А японці тако навіть не приближалися один до одного, так стояли. Я, я, це для мене було вище це. Ну, це культура. Але ми можемо, як християни, зробити так. Ну, згідно того, що я належу Христу. Давайте помолимося. Повторіть за мною оці слова Ісусу Христу. Дорогий Ісус, я дякую Тобі, що Ти прийшов на цю землю і народився від Діви Марії і Духа Святого. І пішов на хрест, і заплатив за всі мої гріхи. За все, що я неправильно наробив чи наробила. Господи, я каюся за все, що я зробив, за все, що я зробила. Прости мене, Господи. Очисть мене, Господи, від цих гріхів. Я приймаю від Тебе це прощення в Твоє ім'я, ім'я Ісуса Христа. І вірю, що я чиста, та як Ти чистий. Допоможи мені далі йти чистою дорогою, новим життям, щоби догодити Тобі, щоби любити Тебе за все, що Ти для мене зробив. Дай мені такого Святого Духа і силу Його, щоби рухатись так, щоби чесно жити, чисто жити, чисто говорити. Благослови мене надалі. Хай буде Тобі слава. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Вірте, що Ісус простив всі вам гріхи. Не сумнівайтеся в ньому, сумнівайтеся в собі. Ми, ми можемо сумніватися, бо ми помильні. Але якщо Він сказав, що Він простить, то, то Він простив. Будьмо впевнені. Лише далі Він одній людині сказав: іди і більше не гріши. Іди вчися жити без гріха. Ти навчився жити з гріхом. Ми ще помолимося за, може хтось є тут хворий, може є хтось